Приблизно півтори тисячі заявок на день отримують регіональні сервісні центри М В С завдяки додатку «Дія». Саме завдяки онлайн-застосункам значно зменшилися черги в сервісних центрах, а скористатися їхніми послугами можна тепер не лише на території України, але й за кордоном.
Багато наших громадян все-таки актуалізують інформацію і звертаються до онлайн-сервісів, тому що це зручно, будь-який час, в будь-якому місці, пройшовши ідентифікацію через або Дія, або електронний ключ, особа може вибрати будь-яку послугу і отримати її в режимі онлайн.
Завдяки електронному кабінету водія можна скористатися такими послугами: реєстрація, перереєстрація, зняття з обліку транспортного засобу та його дослідження, обмін посвідчення водія, а також здійснити запис на практичний або теоретичний іспит. Нещодавно з'явилася і нова послуга. Тепер онлайн можна здійснити обмін посвідчення водія і в разі зміни особистих даних людини.
Відсканований документ завантажити в застосунок, і він буде опрацьований нашими адміністраторами, і дані будуть оновлені в єдиному державному реєстрі.
Нещодавно з'явилася нова послуга. Тепер можна замовити обмін чи відновлення посвідчення з доставкою за кордон, а також завдяки послугам онлайн можна змінити індивідуальний номерний знак.
Якщо особа планує перереєстрацію транспортних засобів, то через кабінет, електронний кабінет водія можна забронювати номерний знак, вибрати номерний знак, який особа бажає, підходить комбінацію цифр і замовити його, здійснити так зване бронювання. Бронювання буде заброньовано даний номерний знак буде на десять календарних днів. За ці десять календарних днів потрібно звернутися до сервісного центру для переоформлення транспортного засобу.
Не менш популярним серед власників транспортних засобів і водіїв є застосунок «Дія». Завдяки цьому додатку можна замовити, оплатити та замінити водійське посвідчення, згодом забравши його в сервісному центрі. Також завдяки застосунку можна призначити належного користувача транспортним засобом та навіть купити і продати автомобіль. Номери та техпаспорт можна отримати доставкою, не приходячи до сервісних центрів. Як зазначає Людмила Деркач, це не лише зручно, але й безпечно.
Це абсолютно безпечні операції. Особа проходить ідентифікацію, тобто будь-яка особа за іншу цього провести не, ну, не зможе. Це іде ідентифікація згідно вимог чинного законодавства.
Також онлайн можна замовити виключно електронні посвідчення водія, є посвідчення та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, є свідоцтво. Ці документи відображатимуться в Дії, проте будуть дійсними лише на території України.